Добрий вечір, мої дорогенькі. Я сьогодні нарешті отримала перше своє замовлення по каталогу листопада і зараз покажу вам, що я отримала. А саме головне, що я нарешті отримала вже каталог на грудень місяць. Ну, що зразу вам скажу, враження моє так собі, тому що багато все в наборах, трошки подорожче, дещо я там сподобалось мені, огляд буде трошки пізніше. А поки що розкажу те, що я зараз взяла. Дивіться, <clears throat> зараз такі чудові набори, якщо ви придбаєте щось з каталогу, ось такий набор з чотирьох одиниць іде за триста тридцять гривнів. Ось такий Інкадесанс сімдесят п'ять мілілітрів, спрей для тіла у стеклі в коробочці, класичний Інкадесанс. Ось такий крем для рук чудовий з вітаміном Е, з пшеничкою, дуже класнючий. Ось така умивалочка, одна умивалочка більше ста гривнів стоїть в каталозі. Класна, ін'юшна, сама користуюсь, мені дуже подобається. І ось такий от гель для душу з апельсином, теж чудовий, двісті п'ятдесят мілілітрів. І ось такий весь набір, всього триста тридцять гривнів. Дівчатка, хто полюбляє ось такий умивалочку, я знаю, мене окремо брали, інкадесанси отакі, кремчики, так що можете взяти ось такий набір за триста тридцять гривнів. У мене таких два набори. Заказала вже такий от гібіскус для об'єму два в одному. Мене забрали вже в старому дизайні, вже новому замовила. Замовила ось таку маску, плівку, тому що зараз дуже чудова ціна, якщо не помиляюсь, сто тридцять гривнів. У мене ще такої не було. Я, в мене була, верніше, я її продала, собі не оставляла. У мене тільки золота є, така з міддю в мене ще нема. Спробую, розкажу. В наступному каталозі набагато дорожче вона. Взяла ще от цю туш драму, тому що вона в мене дуже популярна, класна. Ну, окремо в мене такий кремчик ще замовили. Оце прийшло в подарунок. Обіцяли коричневі, а прийшли оці за двадцять гривень. Ну, двадцять гривень гроші невеликі, але хотілося б тіпол отримати. Так, далі що прийшло? Оцей крем з'явився, оці кремчики з'явилися на мене також популярні. Тут три в одному, омолоджуючий крем, як день, так і ніч підходить. Так, що я ще отримала? Отримала олівці для очей, для губ, дуже-дуже чудова ціна. І зараз дуже приємна ціна ось на такі набори Енью. По п'ятсот тридцять гривнів набор, день-ніч. Дуже в наступному каталозі дорожче це все буде. І е, оце мене прийшли і гелі для душу Інканто, вони такі ж в розпродажі зараз по дев'яносто гривнів, далі їх не буде. Дівчатка, хто любить такі гелі, запитуйте. Так, ну і оце мені прийшло автозамовлення ще з того набору Platinum. Пам'ятаєте, що був сімсот гривнів в каталозі? Так що таке невеличке замовлення, запитуйте, кому що потрібно.